Увага! Цей сюжет містить підвищену кількість драйву та адреналіну. Готові? Тоді поїхали! В гонитві за часом у Києві на автодромі «Чайка» стартував перший етап перегонів R T R Time Attack. Паралельно із перегонами глядачі могли насолодитися яскравими показовими шоу у різних дисциплінах. Серед учасників не тільки професіонали, але й аматори.
Для начинающих э, доступны у нас классы есть определенные, где любому участнику достаточно иметь э, автомобиль, на котором он ездит каждый день, э, иметь исправное техническое состояние автомобиля. Мы также у себя проверяем на техкоме это все. И желание участвовать.
В Україні R T R Time Attack розвивається з дві тисячі дванадцятого і, як стверджують організатори, кількість пілотів та глядачів виросла майже втричі. Сприяє популяризації цього виду спорту і телеканал «Інтер». Ми впевнені, що наших чемпіонів мають знати всі.
В две тысячи шестнадцатом году я поставил рекорд абсолютный, минута восемнадцать и шесть. Это было осенью, уже погода была плюс-минус такая же. Мы добились, слава богу, подобрались к этому времени. Машина, в принципе, готова еще там полсекунды вытянуть.
А справжнім подарунком для глядачів стала можливість вийти на трек, роздивитись і сфотографуватись з авто. І вже після параду учасників перегони офіційно стартували. Отже, ми чекаємо на наступні етапи і нові рекорди цього сезону.